Вітаю, сьомикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо частину 6, урок 2, фізика 7 клас. Давайте перевіримо домашнє завдання. Порівняй тиск, що створює вода на водолаза у відкритому морі та в печері. Поясни свою відповідь. Пригадайте, тиск, що створює вода, це гідростатичний тиск, і він залежить від густини рідини, від прискорення вільного падіння, але це одна і та сама величина 9,8 ньютонів на метр, та від висота стовпчика рідини або від глибини занурення. Давайте поглянемо. Два водолази знаходяться на дні водойми. Глибина занурення для першого і для другого однакова. Рідина води, в якій вони перебувають, теж однакова. Прискорення вільного падіння для них теж однакове, тому що вони обидва знаходяться на одній поверхні. Зробимо висновок, що тиск, який діє вода на одного водолаза і на іншого, приблизно однакові. Нагадую, гідростатичний тиск шукається за формулою РО-ЖH. Сподіваюсь, пояснення у вас записане. У посудини різної форми налили однакову рідину. Що значить однакова рідина? То, що густина цієї рідини буде однакова і для першого випадку, і для другого. Висота стовпів рідини в посудинах теж однакова. Порівняй тиск і силу тиску на дно кожної посудини. Оскільки ми говоримо про гідростатичний тиск, зверніть увагу, густина однакова, висота стовпчика рідини однакова. Зробимо висновок, тиск теж буде однаковий. Але давайте пригадаємо, якщо б ми говорили про тиск твердих тіл, то тиск твердих тіл залежить від сили, яку прикладають, до площі поверхні. Площа поверхні була тут різна, тому тиск був різний, але в нас є рідини. Пригадайте, який дослід проводив Блез Паскаль. Він з другого поверху будинку через тонку трубку наливав у заповнену бочку лише кухоль води. І від кухля води бочка луснула. Чому? Тому що висота стовпчика рідини була висока. І чому? І ця висока висота створила великий тиск, від чого бочка тріснула. Зі збільшенням глибини гідростатичний тиск зростає. Особливо великих значень тиск досягає на дні морів і океанів. На глибині 10 кілометрів тиск води становить близько 100 мільйонів паскаль.
Жодна людина такого тиску не витримає. Незважаючи на величезний тиск, на глибині живуть тварини, різні голкошкірі, ракоподібні, молюски, черви, а також глибоководні риби. Організм цих тварин пристосований до існування в умовах великого тиску, і такий тиск діє у них же всередині. Вже на глибині 180 метрів царює морок. Мешканці глибин або сліпі, або навпаки мають дуже розвинені очі. Деякі з глибоководних тварин світяться власним світлом. До речі, якщо глибоководну рибу чи тварину підняти на поверхню, в неї буде велика різка зміна тиску, і вона від такої різкої зміни може луснути, як та бочка в Паскалівому досліді. Сьогодні ми з вами розглянемо сполучені посудини манометри. Давайте пригадаємо формулу, за якою обчислюють гідростатичний тиск. Ми щойно кілька разів на неї звертали увагу. Гідростатичний тиск обчислюється за формулою РО ЖH, де РО – це густина рідини, Ж – це прискорення вільного падіння, H – це висота стовпчика рідини або глибина занурення. Давайте спробуємо з'ясувати, що ж таке сполучені посудини. Посудини, з'єднані між собою так, що рідина може вільно перетікати з однієї посудини в другу, називають сполученими. Давайте розглянемо. У нас є дві скляні трубочки, з'єднані гумовою шлангочкою. Ми можемо цю гумову шлангочку легко піднімати, опускати праве чи ліве коліно цієї сполученої посудинки. Це сполучена посудинка. Зверніть увагу на правий малюночок. У нас є скляна посудинка з різними вигинами з трьох сторін. В неї залили рідину. А давайте ж подивимося, що відбувається з рідиною. Тримали скляні трубочки на одному рівні, і рідина встановилась на одному рівні. Підняли одну трубочку вище, друга залишилась нижче, а рідина залишилась на одному рівні. Налили в сполучену посудину, отут трубочка, яка з'єднує всі три між собою, і рідина може вільно потрапляти в кожну з трьох. Рідина на всіх трьох рівнях, у всіх трьох посудинах встановилась на одному рівні. Це і буде властивістю сполучених посудин. У відкритих сполучених посудинах вільні поверхні однорідної нерухомої рідини встановлюються на одному рівні. Запишіть це пояснення до п'ятого завдання своїх зошитів та вивчіть інформацію. У відкритих сполучених посудинах, заповнених однорідною нерухомою рідиною, тиск в усіх точках рідини, розташований на одній горизонтальній площині, однаковий, незалежно від форми посудини. В яка б форма не була в цієї посудинки, а рідина становиться на одному рівні. І друга властивість. Вільні поверхні однорідної нерухомої рідини встановлюються на одному рівні.
Давайте припустимо, що ми в сполучену посуду, де була залита вода, налили газ. Давайте пригадаємо густину. Густина води становить 1000 кг на метр кубічний, а густина газу становить 800 кг на метр кубічний, вода газу. Тобто газ, він легший, його густина менша на метр кубічний. Поміркуй, як пов'язані висоти стовпів рідин та їхні густини. Подивіться, газ піднявся, трошечки опустився, але не настільки, щоб вони становились на одному рівні. У нас рівні стовпчики рідин. Газ, висота стовпчика газу H1, а різниця H2. Давайте розглянемо той рівень, на якому у нас зупинилася рідина газ і рідина вода. Назвемо його якоюсь шкалою SD, щоб нам було легше з'ясувати. Пригадаємо про сполучені посудини, ще говорив нам Паскаль, що тиск в них однаковий, тобто тиск на цьому рівні, на рівні CD, буде однаковий. Нехай позначимо його з одного боку тиск P1, а з другого боку тиск P2. Так от, тиск P1 дорівнює тиску P2. Що таке тиск P1? Тиск у точці С створюється стовпчиком газу, а газ – це у нас рідина. Давайте напишемо, що газ – це у нас рідина, а отже на нього діє гідростатичний тиск. Ро, Ж, H, де ро – це густина газу, Ж – це прискорення вільного падіння, у нас для всіх величин однакове, а висота – це наше H1. Ось, де жовтим зафарбовано H1. Що таке тиск у точці D або тиск другий? Це тиск, який створює вода. Отже, густина води на G і на H2, тому що ось цей стовпчик рідини саме створює тиск у точці D. Давайте прирівняємо ліву і праву частину. Зліва замість P1 ми напишемо густина газу GH1, а справа замість P2 ми напишемо густина води GH2. Бачимо, що в лівій і правій частині у нас є величина G, давайте скоротимо наш вираз на G. Отже, у нас залишиться густина газу на H1 дорівнює густину води помножено на H2. У нас вийшла пропорція. Пригадайте, у нас добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Звідси ми бачимо, що густина газу, а я позначу зараз індексом 1, тому що газ у нас був зліва, там, де циферка 1, поділена на густину води, а я позначу індексом 2, тому що справа у нас була двічка. Це те саме, що H2 відноситься до H1. Ось ми з вами щойно вивели ще одну властивість сполучених посудин.
Властивість сполучених посудин. У відкритих сполучених посудинах стовпчик нерухомої рідини з меншою густотою буде вищим, ніж стовпчик нерухомої рідини з більшою густотою. Для двох відкритих сполучених посудин співвідношення висот стовпчиків рідин і густин має ось такий вигляд. Запам'ятайте, будемо використовувати при розв'язуванні задач. Давайте ж подивимося, де в житті нам знадобляться сполучені посудини і взагалі чи будемо ми ними користуватися. Найяскравіший приклад сполученої посудини вдома – це чайник. Вище, ніж є носик у чайника, водичку в чайничок не нальєш, тому що рівномірно розподіляється рідина по всій поверхні і далі вже буде виливатися. В житті підводні води стікають в западини, і там утворюються у нас водойми на одному рівні розташовані води. Водонапірні башні, ті, які постачають воду в житлові будинки, завжди її роблять вищими за найвищий будинок. Саме тому, що тиск, який створює отут стовпчик рідини, буде дорівнювати тиску, який буде впливати на те, щоб вода потрапляла по трубах саме до будинків. Рівень використовують при будівництві. Залишають в цьому рівні бульбашечку повітря, кладуть на поверхню, і якщо поверхня рівна, бульбашка встановлюється саме посерединці. Якщо поверхня не рівна, відповідно рідина перетікає і бульбашка знаходиться десь з краю. Потім вирівнюють поверхню, для будівництва це важливо. На останньому малюночку ми бачимо шлюзи. Що таке шлюзи? Шлюз – це канал, який з'єднує дві водойми різні за висотою. Ну, наприклад, Панамський канал з'єднує Панамську затоку в Тихому океані з Атлантичним океаном. Рівень води в Атлантичному океані вищий, ніж рівень води в Тихому океані. Для того, щоб кораблю перепливти з одного океану в інший, треба пройти ось такі шлюзи. Де він спочатку заходить в такий шлюз, там змінюється рівень води, потім пропливає далі. Давайте розглянемо це завдання ось тут більше на схемці, малюночок до вправи 8. Шлюз – це перекриті перегородками канали. Пливе корабель з вищого рівня води, перегородочка закрилась, відповідно, отут уже водичка не поступає. Далі кораблику треба переплисти в наступний рівень. Щоб не було різкого спаду, відкривається оця перегородочка, поступово водичка перетікає, встановлюється на одному рівні. Перепливає корабель далі сюди.
Далі йому треба пропливсти. Відкривається шлюз наступний, цей закрили, опустили, цей підняли. Через сполучену посудину водичка перетікла, врівноважилась, і далі корабель може попливсти. Розпишіть, будь ласка, принцип дії шлюзу у себе в зошитах, вправа номер 8. Подивіться, як це виглядає на фотографіях вживу. Рівень води в морі чи океані вищий, ніж рівень води у шлюзі. Щоб перепливсти, відкривають шлюз, по сполучених посудинах водичка перетікає, рівень врівноважується. Шлюз – це механічний засіб регулювання рівня води на водоймах різного типу. Регулювання води використовують для того, щоб виміряти тиск. Нехай у нас є сполучена посудинка, в яку залита рідина. При нормальному атмосферному тиску стовпчик, атмосферний тиск в обох колінах сполученої посудини однаковий. Якщо ми одне коліно приєднаємо до замкненої посудини, де тиск відрізняється, відповідно інше коліно почне змінюватись. Цей прилад для вимірювання тиску називається манометром. До того ж, вимірює він не самий тиск, який там є в тій посудині, а різницю тисків, яка є в атмосфері, і яка отам є у нас в закритій посудині. Звичайно, таким манометром користуватися незручно, бо він може перехилитися, рідина з нього вилитись, тому використовують більш сучасні металеві манометри. Можливо, ви бачили, як ваші татусі накачують колеса в автомобілях, у велосипедах і перевіряють, який там тиск саме ось таким манометром. Зараз ми з вами спробуємо розв'язати завдання 13.1. В У-подібну трубку налили ртуть. Ось наша ртуть. Потім в одне коліно трубки налили шар гасу висотою 20 см. Тобто у нас десь тут зліва з'явиться газ. Давайте малювати це на малюночку. Я його зображу кольоровим фоном, щоб було видно, що це не така рідина, яка буде далі в іншій посудині. Це в нас газ. Висота цього газу становить 20 см. Ми зараз тут позначимо на малюночку, а потім запишемо це в задачі. Нехай це буде якась висота H1, висота газу 20 см. Пам'ятаємо, що 20 см нам треба перевести в систему СІ, а отже ми переводимо в метри, і 20 см – це 0,2 метрів. А в друге воду. В друге коліно налили воду, висота стовпа якої 10 см. Ну, 10 см – це приблизно половина нашого газу, тому я намалюю приблизно половину. Оскільки це водичка, я візьму інший колір, наприклад, синій, щоб відрізнити. Ось наша вода. Висота стовпчика води 10 см. Нехай це буде H2.
І переведемо в метри 0,1 метра. Визнач різницю рівнів ртуті в обох колінах. Оцю різницю якусь, оце вона, да? Я проведу пунктирчик, покажу її. Ось ця різниця. Різниця дельта H. Дельта – це різниця. Тобто нам треба знайти якусь різницю цих висот між висотою стовпчика газу і висотою стовпчика води. Отут внизу у нас, я отак пунктирчиками замалюю, ртуть. Так, давайте розглянемо малюночок і пам'ятаємо, що тиск у нас створюється на одному рівні. Я проведу ось такий пунктирчик і покажу, що тут у нас є якась нехай точка С, точка Д. І в точках С, Д буде врівноважуватись тиск. Поки що дану ми залишимо, потім ще додамо те, що нам потрібно. Давайте поки що розглянемо малюночок. В точці С, на межі СД у нас буде утворюватися тиск. І він буде рівний що зліва, що справа. Зліва дивимось, тиск утворюється стовпчиком газу, тобто це, пам'ятаємо, гідростатичний тиск РО, Ж, H, РО газу. Ж – це величина, яку ми знаємо, 9,8, а для задачі використаємо 10 ньютонів на кілограм. І стовпчик рідини у нас тут відомий. Тобто нам треба вдано записати густину газу. Густина газу 800 кг на метр кубічний. Дивимося на правий стовпчик P2. Чим же створюється тиск справа? У нас тут два стовпчика рідини. Це рідина вода, ро води Ж, H2. Ось блакитним зафарбовано, отже, нам потрібна густина води, це 1000 кг на метр кубічний. І потрібна, а друга рідина, яка є отут, да, створює тиск на точку Д, це ртуть. Тому густина ртуті Ж і на оцю H, а оце H – це наша є дельта H, та, яку нам потрібно знайти. Отже, сюди в дану ми ще допишемо густину ртуті, 1360 кг на метр кубічний, я запишу нижче, густина ртуті, кілограм на метр кубічний. Так, ми визначили з вами, що у нас в лівому і в правому коліні відбулося. Давайте у нашу рівнянечко підставимо замість P1 ось це значення, замість P2 ось це значення і виведемо формулу для знаходження різниці висот. Отже, P1 у нас зліва, а замість P1 ми пишемо густина газу на G на H газу. Справа у нас P2, а P2 – це у нас сума Густина води на G на H2, густина ртуті на G на H, на дельта H, різниця густин. Бачимо, що у нас в кожному доданку є G, тому я все своє рівняннячко скорочу на G. І тоді переміняю місцями ліву праву частину. Тоді у нас зліва буде густина води на H2, додати густина ртуті на дельта H, дорівнює густина газу на H1. У нас невідома величина ось ця дельта H. Вона знаходиться в другому доданку. Тому у нас зараз другий доданок невідомий. Запишемо, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тепер у нас наше дельта H невідоме виступає як множник невідомий. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток газу мінус густина води, висота 2, поділити на відомий множник, на густину ртуті. Все, формулу ми вивели, тепер можна підставити значення, обчислити. Густина газу 800 кг на метр кубічний. Висота стовпчика H1 0,2 метра. Відняти густина води 1000 кг на метр кубічний. Висота H2 0,1 метра. І все це поділити на густину ртуті 1360 кг на метр кубічний. Після того, як ми виконаємо обчислення, ми знайдемо, що наша оця різниця висот становитиме 0,44 метри. Незручне число, давайте поділимо на 100, це буде 0,44 сантиметра, або перетворимо в міліметри, поділимо ще раз на 10, це буде 4,4 міліметри. Отже, різниця становить відповідь 4,4 міліметри. Задача розв'язана.